Я люблю такі вечері, де не треба довго возитися, дуже швидко, легко і все. Значить, купила гомілочки, тут у мене 4 штучки. Додаю сюди сіль. Далі ваші улюблені приправи. У мене тут перчик і додамо паприку ще. А ви що бажаєте, то і додавайте. Перемішуємо, відставляємо, а далі переходимо до засмажки. Нам знадобиться одна цибулина. Нарізаємо її на кубики чи як то ви хочете. Ще нарізаємо моркву. Я нарізаю смужками, можна натерти просто на великій терці. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Так, людоньки, оце все нам треба підсмажити тепер. Морковка підсмажилась. Тепер у форму для запікання я викладаю промитий рис. Сюди я додаю сіль, підсолюю рис. Сипаю сюди ще пів чайної ложечки куркуми. Додаю засмажку, яку ми підсмажили. Сюди викладаю гомілочки. Ще сюди чесничок. Я ось так зубчики, вони не чищені, чистити їх не треба. І ось так чесничину по центру. Ну, можна і не по центру, звичайно. Заливаю це все водою. Накриваю це все діло фольгою, відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину. І за 10 хвилин до готовності відкриваю фольгу, щоб це все підрум'янилося. Ай, пахне на всю квартиру.